Всім здорово, братва! З вами FISHER, і сьогодні у нас буде незвичайний відос. Це мій перший відос про МоєРобочеМісце, братва. Як ви знаєте, на моєму каналі ще ні разу не виходив подібний відос, тому, братва, підтримуйте його лайком. Сьогодні ми поговоримо про мій сетапчик. За рік блогерства на UKRAINE G T A я багато чого собі оновив. Десь знайду зараз фоточку, як це все взагалі починалося. Моя перша рубрика на ютубі «Шлях до ста ка ка». Тож, братва, сідайте зручніше і приємного перегляду. Почнемо ми, братва, спочатку з моїх... Е... Перед тим, як ми почнемо, братва, на каналі вже шість тисяч двісті людей і сто сорок три відоса. Ви тільки собі уявіть, типу, які масштаби. Ви скажете, що за рік роботи це, типу, мало, але, але я вважаю, що для україномовного контенту, братва, це непоганий результат. І тим паче далі більше. Також хочу скористуватись можливістю і проанонсувати, що, що від UKRAINE G T A вийде джі ті ей п'ять. Будуть онлайн-серваки, тому, братва, хто має можливість, придбайте прямо зараз в тімчику джі ті ей п'ять. Вони тим паче там зараз по знижкам йдуть. Так що встигніть, братва, щоб потім не переплатити. Почнемо ми, братва, з е, спочатку моїх всіх додаткових аксесуарів. Нещодавно з'явився навіть в мене одна така крута штука. Зараз це вам покажу. Так що я зараз перемикаю камеру і покажу вам все. Бамс, братва, зараз це все виглядає діло ось так. Давайте тоді почнемо з самого дрібного. Це, як на мою думку, це клавіатура. Так, клавіатура у мене дефолтна, братва, це е, клавіатура бренду Hator. Hator мені, звісно, не заплатив за це, але клавіатура, братва, звичайно, дефолтна. Е, які плюси, які мінуси? Плюси, що це механіка, вона дешева, ціна коштує десь тисячу двісті гривень. Я думаю, що майже кожен зараз собі може дозволити таку клаву. Але мінуси, це, братва, вона дуже сильно пачкається. Як бачите, у мене клавіатура максимально засрана, але мені дуже впадло неї чистити, тому що це потрібно кожен на цей свіч зняти, потім це все пропілісосити отак от. Ну, коротше, це габела, братва. Я таким займатися точно не буду, тому буду купляти нову, навірно. <laughs> Наступний аксесуар, за який я хотів би поставити е- маленький бал, це мишка від Hator. Ось такий, типу, як скелетон, хто в курсі, той шарить. Їздить вона, слайдить офігенно, тобто сенса, тобто максимально приємна. Я граю, навірно, напевно, на якійсь динамічній сенсі. Коротше, вона прям дуже швидка. І що можу сказати? Плюси і мінуси цієї мишки. Ця мишка вже пройшла через сервісний ремонт. Тут був від початку такий тонкий кабель дуже, і ще тонкіший в два рази, чим цей, і він просто тупо відламався. Тобто по гарантії мені його відремонтували. Це вже приємно, коротше, це великий плюс. Мінуси.
Ще один мінус, <laughs> точніше. Тут, братва, як бачите, є такі отвори, і вони тупо засоряються. Це просто щось нереальне. Естетично це виглядає жахливо, в принципі, як і моя клава. Так що не рекомендую купляти такі мишки, це просто понт, братва. Це не дає вам ніякого візуального або тактильного насолоди, тому що, ну, тобто, толку від цього мало, просто туди попадає грязюка. Я думаю, що це більше зменшить е- термін служби цієї мишки. Із плюсів цієї мишки, братва, вона дуже зручна. Як на мене, це, типу, топчик для моєї руки, дуже ідеально лягає, тобто я прям кайфую від неї. Наступна, братва, темка — це у нас мікрофончик. Мікрофончик, мікрофончик. Soundtrack, якби його так поставити, щоб він нам не заважав. Це, братва, A T двадцять двадцять. Це американські мікрофони. Дуже офігенний мікрофон, мені сподобався. Зараз я зніму ковпачок цей. Ось. Шумодав цей. Так, ось так він виглядає. Це X L R мікрофон. Він е, звучить, ну, офігенно, братва. Зараз останнім часом у мене там є свої проблеми зі звуком, але я їх ще трошки прибираю і налаштовую. Е, стійка для мікрофона саме дешева, я не знаю, братва, це Китай, типу воно коштує двісті-триста гривень, максимальна параша. Якщо думаєте собі щось подібне купувати, не рекомендую, краще витратити півтори-дві-три тисячі гривень і купити ту саму стійку від, навіть від Fifine. І буде набагато краще. Паук теж саме дешевий, китайський, він навіть не держить цей мікрофон до кінця, тупо падає, його не зафіксувати. Це все треба теж буде найближчим часом якось оновити. Стійка говно, паук говно, мікрофон топ. Коштував він мені приблизно мікрофон близько чотирьох чи чотирьох з половиною тисяч, я точно не пам'ятаю, братва, щось в цьому діапазоні. Також кабель я купував за триста чи чотириста гривень, типу якісний. Не знаю, як ця якість вимірюється. І ось такий шумодавич, він мені обійшовся, братва, не пам'ятаю, щось чотириста-п'ятсот гривень під цей мікрофон. Бачите, вообще похилився, тупо пес вонючий не держить нічого. Так, ладно, от-, откидуємо цей мікрофонич. Хай стоїть тут. Е, йдемо далі по аксесуарчикам, братва. Так, наушнички. Наушнички — це наше все. Зараз скажу, братва, відразу. Наушники. Наушники я вибрав блютузні. Е, вибрав, е, ось такі Logitech, е, ось такі Logitech джі чотириста тридцять п'ять. Поясню чому. Вони, по-перше, дуже легкі. Я можу просидіти хоч п'ятнадцять годин в наушниках і вухам вообще нічого не буде. Тобто, плюси, плюси дуже легкі. Також є плюс, що вони по Bluetooth працюють. Тут йде для них спеціальний там Wi-Fi портик, в комп'ютер вставляється, і офігенна тема. Рекомендую кожному, дуже легкі, навіть якщо ви бігаєте. Ці наушники взагалі створювались для того, щоб бігати. Годна тема. По звуку, по звуку, я думаю, що це десь сім-вісім із десяти, ну, скоріш за все, сім з десяти.
Є наушники набагато кращі, які передають краще звук, але я не суперсильний меломан, кожен для себе обирає. Я вибрав для себе більш практичність, чим е, звучання. Так, братва, що тут? А тут у нас Віктор Будка танцює для вас. Чи Сандрес, братва, я граю на Ukraine G T A, нуль п'ятий сервер Південна Україна. Ви можете бути, бачити це все на екранчику. Так, продовжуємо, братва. І новенька річ в нашій сім'ї, <laughs> в моїй сім'ї гаджетів, це Stream Deck. Цю штуку мені подарували на день народження. Це, це супер крута штука, я не знаю. Щоб ви розуміли, типу, тут можна налаштувати все просто. Зараз е, ви бачите перед собою, це панелька для Ютуба, для стрімів. Тут початок ефіру, тут я налаштовую ефіри, тут мені показується статистика, зараз вона нульова ефіру, ну, тобто онлайн, скільки людей сидить. Також це повідомлення в чаті, там Десік, Telegram і тому подібне. Знизу це всі клавіші під налаштування Spotify, музику перемикати. Також тут можна забіндити всякі іконочки зі звуками, наприклад. Ну, я частенько почав останні стріми, які ви бачили там на тіктоках, то я використовував ось такі звуки. Також ця штука мені дає дуже круто змінювати голос. Тобто я можу собі поставити... А, зараз е, додаток вимкнути, який змінює голос. Зараз я використовую ось такий рупор частенько на патрулях. Це дуже крута штука. Також в мене всюди йде кнопка запису, це О Б С. Ось ця річ, братва, максимально зручна. Рекомендую кожному купити, <laughs> хто активно займається стрімерською діяльністю. Ця штука дуже крута. Е, Скільки вона коштує, братва? Ну, зараз ціна на ринку йде від семи тисяч гривень. Це зробили мені такий подарунок на день народження. Дуже дякую моєму брату, що на Soundtrezes ось такий підгончик мені зробив. Так, це мої наушники, AirPods другі, нічого такого. Чи які вони там, я не пам'ятаю. Повербанк, братва, повербанк повинен бути зараз у кожного. <laughs> Я думаю, що це звичайний аксесуар зараз громадянина України. Так, ідемо далі. Для мікрофону у нас тут іде... Для мікрофону у нас тут, братва, іде аудіокарта. Як бачите, у мене аудіокарта це M-Audio Solo. Е, дуже проста в використанні, там підкрутили звучок туди-сюди, і все, в принципі, працює. Коштувала вона, знову ж таки, три з половиною тисячі. Десь щось близько того. Далі, переходимо до самого цікавого. Це два монітори. Один у нас іде Full ейч ді, а один іде в два ка. Цей монітор я нещодавно собі оновив, і коштував він мені одинадцять, якщо я не помиляюсь, тисяч. Тут сто шістдесят п'ять герц, діагональ тут двадцять сім, а на цьому Full ейч ді сто сорок, сто сорок чотири герца, і він вигнутий. Я думаю, що ви це зможете побачити, ось так він вигнутий. Це, в принципі, все. Ці два монітори в мене ось на таких двох павуках. Тобто я моніки можу двигати в будь-якому положенні. Це дуже зручна тема, рекомендую теж кожному. Хто має два монітори, це дуже зручна штука. Але в мене двойний павук, але можете брати собі окремі на кожен монітор. Це теж доволі зручно. Так, світло моє, братва. <laughs> Тут такий трохи хендмейд в мене, получається, Стійка, сам, саме світло, і зверху я повісив пергамент, тому що пергамент дуже добре розсіює світло, це такий лайфхак. В кого дуже частенько обличчя засвічене, то пергамент вас може врятувати. Там стійка для телефону. Телефон я зараз почав використовувати як вебку, тому що якість набагато краще. Давайте я зараз вам покажу статистику свого П К. Ви тут можете всі бачити характеристики, пройдемось трошки по порядку. Нещодавно так, братва, я оновив собі П К. І що ми тут можемо бачити? Процесор Intel Core i сім чотирнадцять сімсот K. Це офігенний проц, як на мене. Це офігенний проц, мене повністю влаштовує під мої потреби. Далі йдемо, це у нас іде відюха сорок сімдесят Ti Super. Офігенна штука, працює все добре, братва. В всіх іграх, в принципі, яких я тестив на два ка на ультах, то це показує, братва, близько десь сто двадцять мінімум еф пі ес. Дуже рідко падає менше ста, дуже рідко. Далі все просто. Це материнська плата Z сімсот дев'яносто. Далі в нас іде дві планочки оперативної пам'яті по шістнадцять гігабайт, ді ді ар п'ять. Частота ми бачимо ось тут на екранчику. Так, і що тут іще у нас? У мене три ес ес ді-шника, получається два по терабайту і один на п'ятсот. Ну і тут це вже додаткові аксесуари, які у мене вімкнуті до мого П К. Дуже крута штука. Також тут в мене стоїть водяночка від Кракена. Дуже круто працює, справляється прямо на ура. Дуже зручна тема по налаштуванню, охолодженню, тобто потужність, це все я самостійно можу налаштовувати, що в принципі і роблю. Тобто я бачу, якщо в мене прям супер йде зараз, там, наприклад, останні дві неділі було дуже жарко в Україні, то я, братва, прям користувався цією штукою на максимум, викручував, щоб комп просто не потів. А так, в принципі, все чотенько. Тут температура йде, виходить, рідини, температура відеокарти і температура у нас, братва, самого процесора. Процесор, якщо чесно, мене не грівся ні разу більше п'ятдесяти градусів. От прям ні разу не бачу. Відюху розганяв я максимум те, що я бачив, це шістдесят п'ять градусів, але не більше. Тепер, братва, давайте покажу, як це взагалом виглядає. Зараз відкачусь і покажу вам це все діло. Ось так, братва, в принципі, виглядає моє робоче місце. Це сам комп'ютер. Стіл, до речі, стіл, братва, офігенний. Це якась польська контора. Ultradesk, можете загуглити. Також він піднімається, я можу собі підробити таку темку. І стіл поїхав просто собі нагору. Це зручна тема, якщо ви частенько, якщо ви дуже багато сидите за компом, то повірте мені, що через п'ять годин, коли ви посидите за компом і встанете просто стоя біля нього, то це вам спина скаже дуже велике дякую. Ось так це все діло виглядає, коротше. Там такий в мене міні-кабель менеджмент, який, в принципі, все торчить. Але поясню це дуже просто. Я все супер сильно не стягую, тому що постійно щось треба десь вимкнути, перемкнути, і це доволі зручно для мене. Коротше, це все дуже офігенно виглядає. Ось так. Також, братва, в мене є ось такий стілець, який я активно використовую. Так, фірму, братва, самі гуглять. Е, купував я його...
Купував я його, братва, за одинадцять тисяч, це тоді була знижка. Дуже, дуже зручний. Тут така типу еко-кожа, але влітку, братва, на ньому дуже жарко і прийшлось придбати ось таку штуку, яка, в принципі, більш-менш рятує. Так, ну що, мужички, так, перейдемо тут трошки за закулісся. Це догляд за комп'ютером, братва. Ось такий балон е, жатого повітря, який допоможе вам прочистити ваш ПКшник. Багато в кого забивається комп'ютер пилюкою, ось ця тема вам дуже сильно допоможе. Продуває, будь здоров. І це догляд за моніторами. Ну, в принципі, це попшикав, да витер моніторчик, він тебе чистий, красивий. Ось так ці павуки, братва, бачите, на моніках вилітають ззаду. І що? Перейдемо до самого солоденького, це комп'ютер. Ось так він виглядає зараз у мене. Тут, виходить, ця відеокарта йде на три кулера, але вона зменшена, тобто в розмірах. Це така міні, знаєте, є такі великі лопатники, які висять на пів комп'ютера, ну, точніше, більше, ніж на половину комп'ютера. Але у мене така маленька водяночка, на якій зараз показується температура процесора тридцять три градуси, також кулера, ну і все тому подібне. Підсвіточка в мене стоїть чисто біла, але це все, в принципі, кастомізується, можна все, що завгодно поставити. Якось отак, братва. Комп'ютер виглядає в цілому ось так. Маленький, акуратненький. Корпус в мене від GameDS. Е, не знаю чому, але дуже зручний. Тут ось такі штуки на магнітах просто зняв, продув, прочистив. Це все максимально швидко робиться. Бачите, вже, до речі, запачкався. Це дуже зручно, це дуже крута штука. Також ця панелька знімається, все тут чиститься дуже швидко і мобільно. Тепер перейдемо до самої роботи П К. Коли він навантажується, він доволі гучний, тобто маслають кулера, і це все діло намагаються охолодити. По роботі взагалі зараз проблем ніяких нема. З таким ж залізом, тобто мені цього вистачить, напевно, ну, на роки два-три точно. Я думаю, що навіть коли вийде G T A шість, я зможу в неї спокійно грати на цьому, на цій железякі. Але дуже скоро, дуже скоро вийде нова серія відеокарт, саме п'ятдесята. Але будемо дивитися, скільки вони будуть коштувати, і зараз на це гроші сильно витрачати не хочеться. Тому, братва, я пропоную вам вгадати ціну моєї збірки. Оцієї всієї, що ви бачили у мене з мікрофоном, зі стрімдеком, зі всіма цими аксесуарами. І той, хто вгадає більш-менш точну ціну, а саме плюс-мінус, давайте дві з половиною тисячі, у вас буде погрішність. Хто вгадає точну ціну, той і отримає від мене п'ять мультів на нуль п'ятому сервері. Так що пишіть в коментарях, братва, хто перший напише правильну відповідь, тому відповім особисто в коментарях. Ціну змінювати не можна, редагувати коментар також, тому що я це побачу. Якщо вам був цікавий цей відос, братва, поставте лайкусик, підписуйтесь, хто не підписується. До речі, дуже багато людей дивиться мене без підписки. Але сьогодні після цього перегляду відосу ми з вами трошки ближче познайомились, тому давайте підписуйтесь. Що я можу сказати, братва? Я Ще рік назад не міг взагалі мріяти про це, але зараз я маю ось такий сетап. І рахую його доволі непоганим. Так що став лайк, якщо хотів би такий самий сетапчик. І якщо у вас, можливо, є якісь питання по моїй збірці, або, можливо, питання взагалі по сетапам, або, або взагалі будь-які питання, ви можете написати в коментарях під цим відосом. Я, в принципі, повідповідаю на них. Але пишіть якісь нормальні питання, тому що, типу, де я і що купив, братва, я відповідати не буду, тому що, ну, в інтернеті ви зможете знайти багато, багато маркетплейсів, сайтів, магазинів, де це все можна придбати. А з вами був братва FISHER. Мене звати, до речі, Влад, хто не в курсі. Всім дякую за перегляд, всім па-па.